Так, добрий день, студія. Сьогодні я хочу показати вам бій на e сто. В принципі, потів на ньому на три відмітки. Як бачимо, відмітки я вже взяв. Бій на три відмітки получився такий собі не дуже, тому покажу вам парочку боїв таких. Ну, не то, що вони прям топові, нормальні просто бої. Один в позиційці буде, другий на передку, так сказати. E сто танчик для нинішнього рандому, ну, специфічний, так сказати. Я вон камуфляжик, зелена ригня. А його десятки всі взагалі не відчувають його броні. ПТшки навіть на ББшках його не відчувають. А арта, як його принижує, господі, пацики. Я коли бачив по дві-три арти в сетапі, я хотів дзвонити на СТБ Карпачову і казати, що вони мене б'ють, вони мене душать. Але все ж таки я пересилив себе та взяв три відмітки. Так, добре, по бою. Закинуло на речер до дев'ятих левелів. Розкатка, в принципі, дефолтна, у нас кран АФКшний, п'ятдесят ТП на базі. Тут на вривах на характері Хевік. Виставляється йох, снаряд летить в землю. Ну таке, на підкаті я не дав жодної тички, але зайняв нормальну таку позицію для e сто. І сім копає грядку. Хочем зайти в борт Хевіку, дати йому в бачок, може підпал прокне. Підпал прокає, чотенько. Ну тут е, дефолтно у нас і сім пробиває в ен ел де. Тут ен ел де таке слабе, пацики, якщо ви їсте черешню, там і косточку так плюнкнете з руки, то проб'єте ен ел де e сто. Навіть восьмі рівні пробивають. І сім підставляє скулу, даємо йому пробиття з такою альфою сімсот. Хотілося б на дев'ятсот, але, але. Так, поляк виїжджає. Каже, моє ще ХП трошки візьми. Ну, я взяв. На нас бичі сім. Мансуємо, танкуємо катком, ремку не хоче віддавати. Вона ще знадобиться, дуже багато танків поруч. Ждемо, поки сім підставить знову скулу. Він підставляє, виносимо йому бика. Шкода, що без відриву фляги, але як є вже. Ну, тут мансуємо, намагаємося потанчити. На і сто це періодично вдається. В принципі, проти дев'ятих левелів, проти і сім танчить можна, там пробиття триста міліметрів.
Йог, як бачимо, стоїть в токсичній позиції. Я не хочу общатися з токсичними людьми. Тому я вирішив поспілкуватися зі всім. Кидаю йому паєчку майже на вісімсот. Ніштяк, в нього залишається сто хп, він мене крутить, кидає пробиття, ну і тут його союзники за це карають. чотири п'ятсот демеджу, у мене тут сотка зареспавнилась. Свожусь до кінця, кидаю тичку, того що e сто як в Скорпіон на G. Якщо ти трошки не досвівся, там на нуль нуль тридцять одну секунду, снаряд летить в землю, вище, право, лівіше. Коротше, куди завгодно, тільки не туди, куди ти цілив. Вицілюю піксель e сто. Земля. Траєкторія снаряда в нас чмо. Вона летить по ось такій навісній траєкторії. Там, як, наче не снаряди, а валанчики, знаєте, для бадмінтону такі б'ю, полетів. Так, вицілюємо ще раз піксель, на цей раз він залітає. п'ять сімсот дамажки є. Йох продовжує імбувати там. Жду, поки зачекаю КД своє. Кидаю пробиття Йоху. Тут, в принципі, на цьому пробиття по ньому закінчується, я так роз-, наскільки пам'ятаю. Да, він мені дає тичку в ен ел де. Його там пушать союзники, хотів вірватися, дати пайку, не хватає КВН. Тут в мене пиво розлилося. Як бачите, реакція трошки заторможена. Ну і все, мчимо. Тут я зацілюю сімсот четвертого на дефолтній позиції ПТшній. Дивлюся, прострілів по ньому немає. Но тут в прострілі є концепт. Беремо його на автоприцел, кидаємо паєчку, сім ка дамашки вже є. сто чотирнадцять ес пе десь там за рельєфами, я до неї не встигаю. У нас ще не світився цент, не світилась арта. Я арту якось викинув з голови, думав, що її вже вбили, якщо чесно. Чомусь за дамагом. Зі швидкістю двадцять вісім тут особо не розженешся. Так, досводимося в e сто, кидаємо тичку, залітає з підпалом. Але і він на вогнегаснику, на жаль. Тут я щось їду, ковиряю в носі, швидкість он двадцять два кілометри, думаю, до післязавтра ще доїду, напевно. І щось, думаю, може ССПшка підставиться, цент, і взагалі провтикав за арту. Тому даю для неї тільки вісімсот, ой, вісімсот, вибачте, вісімдесят два дамажки. Ну, тут ми мчимось на СПшку, ми не встигаємо. Союзники її тут забадають, не хватає кавенів. Мчимося до два шість вісім. Суперконь кидає йому від рельєфа, в нього не пролітає альфа. Слабеньку альфу він дав, скажіть. Залишив одинадцять хп з вісімсот п'ятдесят. Ладно, ось такий бій, пацики, вісім шістсот дамагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. До побачення.